Привіт! Відкриваємо сезон полуниці і готуємо неймовірну та феєричну за своїми смаками слойку з шоколадом, бананом та полуницею. Рецепт простий, але він вас здивує своїм смаком, бо поєднання шоколаду, банану та полуниці вже говорить само за себе. Беремо готове листкове дріжджове тісто чотириста п'ятдесят грамів, дві шоколадки, у мене чорний шоколад, а ви можете брати молочний, хто який любить, два стиглих банана та п'ятсот грамів полуниці. Полуницю нарізаємо шматочками. Банани нарізаємо часточками. Листкове дріжджове тісто злегка розкачуємо на припиленій борошном поверхні столу таким чином, щоб вздовж смуги тіста у нас помістилися дві шоколадки. Зверху та знизу відступаємо по два-три сантиметри. Викладаємо на шоколад порізані банани. Поверх бананів викладаємо часточки полуниці. Полуниця дуже соковита ягода, і тому, щоб при випіканні вона не текла, робимо присипку з однієї столової ложки картопляного або кукурудзяного крохмалю та однієї столової ложки цукрової пудри. Ця суміш зв'яже сік полуниці та додасть за рахунок використання цукрової пудри більш солодкого смаку. Отже, злегка присипаємо через ситечко сумішшю крохмалю та цукрової пудри поверх ягід. Фігурним ножем робимо полоски з тіста. Формуємо слойку у вигляді плетінки. За рахунок твердій основі з шоколаду це дуже просто зробити. Слойку перекладаємо на пергамент. Змащуємо яйцем з усіх боків. Зверху присипаємо цукром. Випікаємо двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів Цельсія до появи золотавої скоринки. В процесі випікання змащуємо слойку розтопленим вершковим маслом, яке додасть кольору та м'якості нашій скоринці. Подаємо. Спробуйте, ви будете просто у захваті від цього смаку. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, мирного вам неба, до нових зустрічей!